Добрий день, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з новими вправами для розвитку пам'яті, уваги та мілкої моторики рук. Готові? Тоді починаємо. Між м'яких ялинкових лап дощик кап-кап-кап-кап-кап, де сучок давно засох, сірий мох-мох-мох, де листок до листка прилип, виріс гриб-гриб-гриб. Хто знайшов його зрання? А це я, я, я. Дуже добре. Діти, а це що за красуня? Правильно, це ріпка. Давайте про неї розкажемо. Ріпку ми саджали, ріпку поливали. Виростала ріпка велика і міцна. Витягнути не можемо. Хто нам допоможе? Тягнемо, потягнемо, тягнемо, потягнемо. Ух!
Малята, відгадайте загадку. Влітку сірий, взимку білий. Правильно, це зайчик. Давайте з вами пограємо.
Зайчик сіренький сидить і вухами ворушить. Ось так, ось так. Зайцю холодно сидіти, треба лапочки погріти. Хлоп, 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 хлоп. Зайцю холодно стояти, треба зайцю поскакати. Скок, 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 скок. Запам'ятали? Молодці. А це хто так весело вистрибує з води? Так, це маленькі рибки. Давайте із ними пограємо. П'ять рибок маленьких стрибнули в ріку, а поруч колода лежить на піску. Перша рибка сказала: пірнати легко. Друга сказала: та тут глибоко. Третя сказала: так хочеться спати. Четверта стала потрохи замерзати, а п'ята гукнула: то тут крокодил, пливіть всі скоріше, щоб не проковтнув. А це що на малюнку? Правильно, будинок. Давайте спробуємо намалювати дім за допомогою пальців. Ви готові? Будьте уважні. Хочу дім я збудувати, щоб віконце відкривати, щоб в будинку двері були, щоб дерева гілля гнули, навкруги паркан стояв, пес ворота охраняв, сонце було, дощик йшов, і тюльпан в саду зійшов.
Молодці, діти, яку гарну картину намалювали. Усі добре попрацювали. До побачення!